Всім величезний привіт, канал Будні Свиновода, я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Дякую всім, хто перейшов до цього відео і знаходиться з нами. Нарешті, друзі, дочекалися, пройшов у нас гарненький такий рясненький дощик, і сьогодні свою роботу ми розпочали безпосередньо із городини. Дівки наші нямають. Друзі, буквально декілька хвилинок присвятимо нашому свиноводству улюбленому. Друзі, доволі часто запитують мене, чому ж ти, Саньок, не використовуєш щілинну підлогу у себе на господарстві. Що не так, начебто те саме двадцять перше століття, а можна так сказати, працюємо старими такими дідовськими методами. І тут, товариство, дуже якраз і дуже багато нюансів, коли ми плануємо, щось починаємо, стартуємо, якраз від оцих нюансів дуже багато що і залежить. Щілинна підлога обома руками я за, дійсно дуже круто, дуже комфортно, сучасно, але перед тим, як ви будете планувати і будувати щілинну підлогу, потрібно все оцінити, ваші можливості оцінити і безпосередньо від оцих можливостей ми і стрибаємо, і танцюємо. Бачите, що робиться, жара, лягають у пісікаки, але нічого страшного. Значить, в першу чергу, чим керувався я, коли безпосередньо і свій свинарничок будували ми. В принципі, достатньо бюджетно він нам обійшовся, будували своїми руками, будували із того, що є. Також ото часто запитують, із чого будувати свинарник, друзі. І з чого є, з того й будуйте. Час покаже, будете заробляти на ваших свинках якусь копієчку, будете розвиватись, будете усучаснювати свої наступні приміщення, а на першочергових етапах не потрібно ввалювати туди кучу грошей, труда, тому що невідомо, чим ви будете ще завтра займатися. Тому що свиноводство – це така справа, очі горять, починаємо, десь така якась маленька невдача, люди плюються, все закидують, тому я неодноразово говорив, говорю і буду говорити. У бетон замурувати кошти дуже легко, а витягнути оці от кошти з бетону не так і просто. Повертаємося до нашої щілинної підлоги. Друзі, по-перше, умови, якби і місце знаходження дуже важливе, і потрібно на це першочергово звертати увагу, коли ви плануєте свинарники. Я живу у безпосередній близькості від сусідів, тому коли ми плануємо і розраховуємо будівлю свого свинарника, відштовхуємось першочергово від це. Від цього при щільовій підлозі потрібні ванни безпосередньо, в які, в яких будуть зберігатися фекальні маси, потрібно установлювати обов'язково витяжки, тобто вентилятори, які будуть е, заміщувати повітря. Все це дуже і дуже сильно сказується на мікрофлорі, яка буде утворюватися і безпосередньо на вашому подвір'ї. Разом з тим, пісікаки ваших свинок доволі так відчутно будуть нюхати і ваші сусіди. Це перший нюанс. Другий нюанс. В будь-якому випадку, якщо ми будуємо свинарники із щільовими підлогами, в будь-якому випадку потрібно будувати відстійники, так називаємо, в які ми будемо скачувати оці всі навозні ванни. Ну і в послідуючому оці от навозні ванни потрібно, можна так сказати, відкачувати і, ну, нейтралізовувати, вивозити кудись оці от навозові маси, які будуть утворюватися, вони, звичайно, рідкого характеру, але тим не менше, в той момент, коли я почав займатися безпосередньо на території нашої батьківщини і вже в себе вдома свиноводством, ні трактора, ні бочок, ні можливостей реалізувати оцю от можливість не було. Ну, а повторюсь, вкидати там шалені космічні гроші, що бажання не було, що і великої можливості не було. Тому рухаємося поки що тим методом, яким ми рухаємося, є бажання, є, можна так сказати, бачення, як те можна трішечки пізніше все обіграти. Ну і будемо сподіватися, що наші починання обов'язково і наші бажання обов'язково реалізуються і стануть яв'ю. Тому, знову ж таки, хто е, першочергово при проєктуванні своїх сараїв, свинарничків бажає якби використовувати оці от щільові підлоги, потрібно все якраз розраховувати, про все думати, тому що е, хтось, можливо, скаже, там можна е, замовити е, ну, ті саму машину, яка буде приїжджати і відкачувати навозні ванни. Звичайно, це так, але сьогодні і завтра, і післязавтра з кожним днем всі оці послуги коштують не три гривні, і потрібно все прораховувати, чи як то шкурка вичинки буде коштувати чи ні. Безпосередньо зараз так, і завтра, і післязавтра, дай Бог, щоб було так, а не гірше. Ну, а що буде трішечки пізніше, буде трішечки пізніше. Не потрібно бігти поперед батька в пекло, як то кажуть. Будемо з часом розвиватися, щось можливо добудовувати, щось можливо реконструйовувати. Звичайно, хтось скаже, скупий плати двічі і значно більше коштів буде витрачено при перероблянні чогось, але не завжди ті кошти є відразу. Їх дуже якби нелегким шляхом е, заробляти, тому, повторююсь, ну, я з тих людей, які десять разів відміряє і один раз тільки відріже. Ну і, в принципі, на даний момент, на сьогоднішній день я ні про що не жалкую. Зараз сонечко вже припікає, дай Боже, але з самого-самого ранку займався безпосередньо обгортанням нашої картопельки.
Точніше, завершенням оцього от обгортання, тому що перша картопля, яка зійшла у нас, вона вже обгорнута. Тут різні чотири сорти, відповідно, росте вона із різними темпами. Ну і відповідно до цього потрібно обгортати її у різні терміни. Разом з тим, друзі, тягав сьогодні вранці рало, і як же я мріяв про мотоблок, тому що двадцять перше століття, тянеш те рало, кишки вилазять, очі на лоба вилазять, але рано чи пізно і таку техніку ми будемо мати у себе на господарстві. Чому е, так е, із ствердженням говорю про це? Тому що в тому році плюнув, попросив знайомого, щоб приїхав за допомогою рала, покопав нам картоплю, яка це реальна краса. Не тянеш те рало, е, загорнуте по самі не можу у землю, очі вилупивши, просто людинка проходить по рядочку, дівчата швиденько собирають, сортують картопельку, зручненько, швиденько. Разом з тим, товариство, почало у нас майже із дощиком вилазити кавуни. Кукурузка вже чималенька і підростає. Тут у нас рядочок от безпосередньо із нашими огірчиками. Цибулька. Ну, починаємо потихеньку пробирати оцю от зелень, вона ще тільки з'являється. Морква, червоний бурячок, помідорчики вже е, досить таки привабливий вигляд мають. Перші там три-чотири деньки у них був такий доволі хворий вигляд. Е, до речі, хто професійний огородник, пишіть в коментарях. Е, давайте поради, як правильно доглядати за помідорами, ну і що робити для того, щоб урожай був такий, як то кажуть, дай Боже. Перший етап із догляду за нашою картопелькою завершений, все у нас обгорнуте, ну і вже буквально через якусь недільку потрібно буде ще разок підсипати оцю от більшеньку картопельку, ну і відповідно трішечки пізніше ще разок е, нагорнемо земельки на оці от сорти, які тільки починають, е, можна так сказати, своє сходження. До речі, можете в коментарях написати, яким чином безпосередньо ви обгортаєте в себе на городах картоплю один раз, двічі. Ну, буде також дуже-дуже-дуже цікаво.
Як кажуть,
Село ледачих не любить.
але
Не дуже хочеться, щоб було, як в отій приказці, каже, був гарний робочий кінь, а де він дівся? Та здох. А чого здох? Та багато робив. Не було складно, але потрібно проводити осучаснення і техніки, і підходу до роботи, тому що і ми міняємось, і час міняємось, так що я думаю, що це абсолютно, абсолютно нормально.
Причимчикерили.
Чекерили у наше складське приміщення, святеє святих, так називаємо, для будь-якого е, власника господарства, де відбувається приготування комбікормів. Зараз швиденько хочу поміняти сито.
На зернодробілочки е, помелимо і змішаємо безпосередньо комбікорм, а уже завтра зранку, коли буде не так жарко, загранулюємо наш комбікорм для наших кроликів. Ще, друзі, питання, тому що дуже багато питань з'являється і безпосередньо по гранулятору і по грануляції, дуже багато відео відзняте, але тим не менш в такому от форматі, відеоформаті мені набагато краще і зручніше відповідати на всі оці от питання. Перше питання, яке реально майже через день хлопці задають і пишуть, які потрапляють на наші старі відео, чи вистачає оцього от однофазного гранулятора, задоволений чи не задоволений, друзі, вчергове повторююсь, що для моїх потреб, для мого об'єму, для мого господарства, оцього хрюкаючого, мекаючого, бекаючого, я виготовляю гранулу безпосередньо для маленьких поросяток в той момент, коли в мене були, які знаходяться під свиноматками, і годую гранулу поросяток до тридцяти кілограмів. Також гранулою годуємо наших несучечок, наших кроликів. І для оцих от потреб, я би так сказав, трішки більше, аніж середній об'єм, більш ніж достатньо і придостатньо. Якби я там неодноразово говорив, якщо більші і такі об'ємніші тонажі ви збираєтесь переробляти на грануляторах, то однозначно тільки три фази і трьохфазні гранулятори, але це також не є панацеєю. Ви маєте все зважувати, все аналізувати, тому що навіть от сьогодні спілкувався із одним із моїх підписників, якраз от заговорили за гранулятор, каже, що ти задоволений чи не задоволений. Та кажу, задоволений, в принципі, проблем абсолютно ніяких нема, потихеньку працюємо, ті якби задачі, які ми покладали на наш гранулятор, він абсолютно виконує. Він говорить, незважаючи на те, що в мене трьохфазний гранулятор із сім з половиною кіловатами двигун, але навіть три фази гранулятор стає. Я поцікавився, скільки кіловат заведено на господарство. Він говорить, що в цілому десять кіловат на господарство не, не, ну, заведено. І якраз от при піковому навантаженні він купив ще додатково вольтметр, який показує безпосередньо нагрузку на сам двигун. І коли ну, починає підгружати безпосередньо свій гранулятор, він вирубається, автоматика вирубається. Тому тут однозначної відповіді немає, потрібно думати і розуміти, чи гарна у вас електромережа, чи гарна у вас проводка. В принципі, перед тим, як купувати гранулятор, я про все це продбав, провели гарну, якісну проводку безпосередньо по дворищу, тут, де в мене знаходиться моє господарство, скрізь розведений СІП, тому мінімальні втрати безпосередньо по електронапрузі, плюс недалеко від мене знаходиться безпосередньо трансформатор, і в цьому плані жодних абсолютно проблем нема, тому що Я знаю, що хлопці купують, тоді або вони в них стають, або вони якби не дуже якісно працюють. Тому перш за все дбайте, аналізуйте якби оцю от ситуацію. В принципі, глобально проблем ні в кого ніколи не буде.
Красунчик наш.
Вивозив пику, ох і замазура. Також, друзі, завтра в нас вихідні і трішечки якби більше вільного часу в нас з'явиться. Буквально дойдуть, можна так сказати, у нас руки безпосередньо до обробочки нашого приміщення і до протравки наших мух і комах, які безпосередньо кошмарять як нас, так і наших свинок. Те, про що я вам показував учора, установили в приміщення москітні сіточки, і це прям як небо і земля. Значно, значно зменшилася ця от проходимість оцього всього літучого, кусючого. Ну, а завтра, як то кажуть, ми заб'ємо цвях у кришку їхнього гроба і будемо робити все від себе можливе, щоб взагалі вони перестали дошкуляти нашій малечі. Обов'язково покажемо вам, якими засобами і чим будемо з ними боротися. Так що, друзі, ще завтра розповім вам, тому що, ну, я би так сказав, глобальні зміни у нас відбулися стосовно цінової політики на відгодівлю. Проговоримо всі оці питання. Так що, хто не підписався на канал, кому цікаве життя в селі, кому цікаве сільське господарство, свинарство безпосередньо, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримайте, друзі, нас вподобайкою, напишіть нам коментар, для нас це дуже важливо, так як ми хочемо, щоб наш канал ріс і розвивався, спільнота оленодубців росла також разом з нами. Ну і побачимось, як і завжди, завтра. До нових зустрічей!